Э, а робот, а когда нажимали э, э, синюю кнопку, а оно э, просто правило, и там прям все якась їда лежала.
Так?
Робот э, нажали таку кнопку синюю, э, таку,
Ще його Роберт звати?
да, и, и вот так. Вот видишь, он робив робот, когда нажимала кнопки, кнопку.
Так, а це зелена машина.
Да. Но она маленькая еще. Вот смотри, робот.
Бачу.
Я тоже Теж?
Хочу теж так. Теж.
Теж хочеш туди на гору заїжджати і привертатися хочеш?
Теж хочу. Так.
То это надо за руль держаться.
Як це можна такого не лякаєтеся? Хлопчина, який там сидить, чому він не лякається?
Просто надо за руль держаться. За руль.
Так.
За руль. За руль, да? За руль треба держаться.
Так.
Когда ты станешь, когда тебе будет п'ятнадцять років, ти будеш садитися за руль і так перевертатися. Понял?
Так, поняв.
Понял. А ну я сама потім кидають. Смотри, смотри.
Бачу. Забагато. Забагато, уявляєш, Герман?
Видиш, коли
З'їсти їх допоможе.
Да, це допоможе. Це їсти.
Або в шатний запіхнути.
Да.
О, зберімо ці частини, щоб перетворити мене на навантажувач.
Треба все собі запіхнути в рот і, і
Спершу потрібен ківш. Він набиратиме їжу. Щоб зробити його, скажи ківш. Ківш. Супер! Тепер два важелі, які його
Кіл.
накинути.
закріплять. Скажи підйомні важелі. Підйомні важелі. А ще нам потрібен гідравлічний циліндр. Він
Бігамічний.
Да, бігалітне.
забезпечить силу для піднімання великої ваги. Скажи гідравлічний циліндр. Гідравлічний циліндр. Ха-ха-ха! Тепер я потужна монстромашина навантажувач. Ей, Джею, сідай! Я готовий розгрібати їжу. Ти тільки поглянь, блиск незрівнянний. Це точно! З дороги, кекси!
Тістечка на кекси якісь.
Лишилася одна стіна.
Це в Кацапумі кажуть кекси.
Да.
Чому тут кажуть так, невідомо, це ж українська.
І
Треба додати сили навантажувачу. Він отримує силу від гідравлічного циліндра.
а в українській що скажуть?
Щоб підняти ці пироги, сила має бути на процентів десять.
Как кекси кажуть в українській? Як кекси кажуть?
Рахуй зі мною до десяти.
Тістечко.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Кісточка. Кісточка.
Вдалося! Ух, добре, що в мене була додаткова сила.
Ребят, а когда секунду нажимаешь, а, а, а он не, не кидає.
Тащи, виткнімо їх.
Не видно.
Отак! Відпочинь від шаленого режиму.
Молодець, Блиск! Але що нам робити з цією їжею?
Може, я зможу допомогти? Це ж Сміт! О, оце так безлад.
Сміт сміттєвоз. Він допоможе нам позбутися бруду. Правда, Сміт?
Це моя робота. Навантажуйте, я вивезу.
Як називається цей мультик?
Оце я називаю прибиранням.
Герман, як називається?
Гарно попрацювали.
Монстр трак.
Бувай, Сміт!
Монстр трак?
Дякую!
Да, так є.
Годі з мене цього прибирання. Піду на вулицю, там, де у мене їжа не прилипне.
Як російський монстр трак?
Роботи якісь.
Лишалося чотири пекаботи. Щойно ми вимкнули трьох. Скільки пекаботів треба, щоб знайти?
Називається Монстр Трак.
Одного так, лише одного.
Якщо вам це відео сподобалося, напишіть цю назву, яку я сказав в, в пошуці, і вам видадуть такий повний мультик.
Це ж пекабот Венет, що пече торти. Починаємо пошук. Пекабот Венет є біля магазину квітів.
Па-па.
Ні, там його нема. А біля ресторану? Ні, там теж нема. А в парку є пекабот? Так, ось він.
Ой-ой, він жбурляє торти на всебіч.
Треба вимкнути його. І швидко.
Але як нам це зробити, щоб не зловити торт?
Знаю. Перевірмо їхню траєкторію.
Вмикаю автовізор.
Один торт приземлиться на рожевий килим. Один на фіолетовий. І ще один на синій килим. Отже, нам нічого не загрожує на червоному килимі.
Супер!
Не зупиняймося!
Обережно! Пекабот готує нову партію тортів.
Уважно подивіться на лінії траєкторії, на який килим не впаде торт. На фіолетовий! Так!
Чудово! Поквапмося, Блиск. Ми майже на місці. Нова партія тортів.
Мерщій! На який килим не впаде торт? На синій!
Ура! На нас ані крики!
Вперед, Близ! Це наш шанс натиснути кнопку!
О, так!
Ми вимкнули останнього!
Ви, Скайджею, неймовірно! Ви зупинили всіх мекаботів! Чим я можу віддячити?
А, це дрібниці.
Так, легко як торта з'їсти.
А, Близ, а що робити з усіма цими тортами?
Придумав! З моєю супершвидкістю ми вмить приберемо весь парк. Щоб запустити мою супершвидкість, скажи газуй!
Газуй!
Братик, братик.